Вітаю всіх! Перед вами радник з юридичних питань Павло Романюк, а ви на каналі Говорить ОПОРА. Перші повоєнні вибори можуть стати справжнім викликом для демократичного майбутнього України. Тому вже зараз потрібно напрацьовувати шляхи вирішення певних проблем, пов'язані з реалізацією виборчих прав громадян у поствоєнний період. У цьому відео ми обговоримо один із способів голосування, який, можливо, сприятиме реалізації права голосу – про дочасне голосування. Обов'язково перевірте, чи підписані ви на канал Говорить ОПОРА та чи поставили лайк цьому відео. Розпочнімо. То що ж таке дочасне голосування? Це умовна назва підходу до організації голосування протягом кількох днів або навіть тижнів замість одного. Виборці можуть самі обрати, в який день їм проголосувати, що створює певну гнучкість у плануванні часу та дозволяє розвантажити виборчі комісії. Дочасне голосування може реалізовуватись як шляхом класичного голосування паперовим бюлетенем, так і за поштового чи різних форм електронного голосування. Та чи є з цього питання зарубіжна практика та якою вона є? За даними Міжнародного інституту демократії та сприяння виборам, в 16 країнах дострокове голосування передбачено для усіх виборців, у 62 країнах для деяких груп виборців. Так, у Сполучених Штатах Америки дочасне голосування передбачено у 43 штатах з 50. У Нідерландах голосування відбувається протягом 2 днів до дня виборів, у Швейцарії від 2 до 4 днів, а у Португалії протягом одного тижня до дня виборів. Але чому це питання для України актуалізувалося саме зараз? Через повномасштабну збройну агресію Російської Федерації мільйони українців вимушені були покинути свої домівки в пошуках прихистку у більш безпечних місцях. Така масштабна міграція разом із руйнуванням інфраструктури є суттєвим викликом для післявоєнних виборів. Особливо відчутним буде вплив масового переміщення наших співвітчизників за кордон, де вибори організовуються на базі дипломатичних установ. Якою б ефективною не була б політика репатріації, наявної виборчої інфраструктури може бути недостатньо для належної організації там виборів. Саме тому сьогодні обговорюються різні варіанти забезпечення права голосу якомога більшої кількості виборців, серед яких є і дочасне голосування. Але які переваги дочасне голосування має в порівнянні з іншими способами чи формами голосування? Процедура голосування може відбуватися в різних середовищах. В контрольованому, тобто на виборчій дільниці або за присутності членів виборчої комісії, або ж в неконтрольованому середовищі, тобто коли голосування відбувається за межами приміщення для голосування з використанням мережі інтернет або поштових служб. Голосування в неконтрольованому середовищі породжуватиме ризики впливу на виборців, а можливість ефективного спостереження та забезпечення Таємниці голосування за відсутності належних механізмів їх гарантування може бути в значній мірі нівельована. Більше того, окремі дистанційні способи голосування, особливо поштою, на практиці буде неможливо забезпечити протягом одного дня, тому вони теж виступатимуть формою дочасного голосування. Такий спосіб голосування на виборчих дільницях, особливо за кордоном, в дипломатичних установах або в громадах із значно зруйнованою інфраструктурою, дозволить підвищити їх спроможність забезпечити волевиявлення суттєво більшої кількості виборців. При цьому, якщо голосування відбуватиметься у приміщенні виборчої комісії паперовим бюлетенем, воно відповідатиме усталеним міжнародним стандартам. Зокрема, держава зможе забезпечити вільне та таємне голосування, гарантувати належне спостереження та безпеку. У такому контрольованому середовищі довіра до результатів виборів буде вищою та сприятиме їх визнанню як демократичних, що особливо важливо для України у повоєнний період, для стабілізації як внутрішньо, так і зовнішньополітичних відносин. Чи забороняє Конституція проводити голосування протягом декількох днів? В контексті дочасного голосування можна почути думку, що воно суперечить Конституції, проте аналіз її норм може поставити цю тезу під сумнів. І ось чому. По-перше, цільовий спосіб тлумачення положення чергові вибори відбуваються в останню неділю жовтня або березня дозволяє припустити, що необхідність його закріплення в конституційному тексті пов'язана насамперед з обчисленням строків повноважень відповідних органів влади. Норми частини 1 статті 77, частини 5 статті 103 та частини 2 статті 136 Конституції України можуть бути передусім формою вираження принципу періодичних виборів, який з них логічно випливає, що хоча й безпосередньо не згадується в основному законі, втім є загальновизнаним міжнародним стандартом. По-друге, динамічний підхід розуміння конституційного тексту вимагає враховувати сучасний контекст та умови для забезпечення демократичних принципів організації голосування та захисту виборчих прав. З огляду на це, дочасне голосування балансує між сучасними викликами та конституційними вимогами, оскільки з одного боку це сприятиме реалізації виборчих прав, а з іншого дозволить провести вибори відповідно до загальновизнаних міжнародних стандартів. По-третє, граматичний та системний способи тлумачення дозволяють зробити висновок, що слово «неділя» вживається лише в контексті чергових виборів. Натомість для позачергових виборів Конституція встановлює часовий проміжок, в межах якого призначаються та проводяться вибори без прив'язки до неділі. Так само і з днем повторного голосування на президентських виборах. Крім того, в Конституції таким чином підкреслюється, що це питання є предметом законодавчого регулювання. Та наостанок варто звернути увагу на англомовні формулювання, коли строк голосування voting обраховується певними днями або тижнями до дня виборів before election day.
Це є свідченням розмежування понять голосування та день виборів, що можна прослідкувати й в національному законодавстві. Так, зміст поняття «день голосування» визначено лише на рівні виборчого законодавства. Відповідно до частини 1 статті 5 Виборчого кодексу, днем, у який відбуваються вибори, є день голосування на цих виборах, а днем голосування на виборах є неділя. Також зауважимо, що, на нашу думку, тлумачення змісту конституційних положень, враховуючи особливу природу та юридичні властивості Конституції, не повинно відбуватись крізь призму положень законів України. Проте саме по собі визначення у частині 1 статті 5 Виборчого кодексу дня голосування може свідчити про те, що встановлення змісту поняття «день» або ж «дні голосування» є предметом законодавчого регулювання. Крім того, у випадках, визначених Конституцією, Виборчим кодексом або законом, день голосування на виборах визначається суб'єктом їх призначення, а при повторному голосуванні, так званому другому турі виборів, воно й згідно чинного правового регулювання відбувається не в неділю. Звісно, остаточну крапку в питанні конституційності дочасного голосування може поставити лише Конституційний суд. Разом з цим озвучені міркування не дозволяють нам однозначно стверджувати про те, що на рівні основного закону передбачено можливість проведення голосування лише протягом одного дня. Дякую, що були з нами у цьому відео. А що думаєте про дочасне голосування ви? Та чи був би такий спосіб голосування зручним для вас? Про це пишіть у коментарях. До зустрічі!